Модуль знань. Програма, що складне, перетворює на зрозуміле.
Вітаю! В ефірі програма «Модуль знань», у студії ведуча Ольга Вернигоренко, режисер програми Вадим Царенко. Майже для 3 мільйонів юних українців і українок уже зовсім скоро розпочнеться новий навчальний рік. Для багатьох він стане третім, який триватиме в умовах воєнного стану. Яким буде навчальний рік 2023-2024 років для здобувачів освіти різних рівнів, від дитячих садочків до закладів вищої освіти? Які нововведення він пропонує? Чи готова освіта до омріяних зустрічей у форматі офлайн? Про це сьогодні у програмі. В гостях голова Державної служби якості освіти Руслан Гурак. Вітаємо, пане Руслане.
Доброго дня.
І відразу коротко про тривалість навчання, основні формати, які пропонують українським освітянам, батькам, учням, студентам.
Я вас вітаю і давайте розпочнемо з того, яка тривалість навчального року. Перш за все, давайте відзначимо, що Кабінет міністрів України ухвалив постанову, що тривалість навчального року 23-24 буде тривати в закладах загальної середньої освіти з 1 вересня до 28 червня 2024 року. Тому тривалість визначена для закладів загальної середньої освіти. Очевидно, ми будемо з вами розмовляти і про дошкільну освіту, і про фахову передвищу, і вищу освіту, то там тривалість навчального року визначається, зокрема у вищій освіті, безпосередньо закладом освіти, вченою радою, яка враховує всі деталі організації освітнього процесу і самі вирішують, як їм розпочати і як їм провадити навчальний рік. Що стосується формату навчання, то, певне, ми з вами будемо говорити і далі, що формат буде залежати від тієї ситуації, зокрема безпекової, яка є в Україні на даний момент.
І переходимо до дошкільної освіти. Що з садочками?
З садочками ситуація дуже непроста, тому що наші всі дослідження і наші моніторинги показують, що чим менші діти, мається на увазі і дошкільна освіта, і початкова ланка, і навіть перший цикл базової загальної середньої освіти, вони потребують, навіть дуже потребують навчання очного через багато факторів, в тому числі і соціалізації, засвоєння матеріалу, навчання головних умінь і навичок, які неможливо вивчити абсолютно в онлайн режимі чи то дистанційно. Тому, власне, ми закликаємо всіх починати такий процес очно. Однак маємо одну головну умову – це умова безпекової ситуації.
Якщо в закладі освіти створене належне укриття, то заклад освіти безумовно розпочне в очному режимі. Якщо такого укриття немає, то такий заклад буде починати роботу і впроваджувати роботу виключно в дистанційному режимі. Що стосується якості такого навчання, то, власне, багато чинників свідчать про те, що дуже важко організувати дистанційне навчання, особливо для дошкільної освіти.
Пане Руслане, і з одного боку ми можемо говорити про якісь рекомендації, про те, як має бути, а з іншого боку ми розуміємо, що реальність диктує свої умови. Відомо, що цього року МОН пропонує закладам дошкільної освіти розглянути такі формати навчання, організації навчання: дистанційну освіту, короткотривале перебування в групах, сімейне виховання і, власне, педагогічний патронаж. І от в мене виникає запитання: ви реально, як можна говорити про навчання в закладах дошкільної освіти у форматі онлайн? Наскільки це дієво? Це перше. І друге, досить практичне запитання: а що ж робити, власне, батькам? Ми розуміємо, що далеко не всі батьки можуть забезпечити себе роботою онлайн. Є люди, які так само працюють лікарями, є люди, які працюють вчителями і вчительками у сусідніх школах. Куди дівати дітей? От суто практичні запитання, суто життєві.
По-перше, всі ці форми, які ви назвали, вони передбачені законом України про дошкільну освіту. Тобто батьки і до війни, і до пандемії могли вибирати одну з форм навчання для їхніх дітей, в тому числі і сімейну форму навчання, і патронаж, який чітко дає можливість відповісти і охопити дітей дошкільного віку освітньою складовою, в залежності від того, яка ситуація є в сім'ї або які є можливості в тому чи іншому регіоні. Це перше. Друге. Що стосується охоплення дошкільною освітою, то Державна служба якості освіти постійно моніторить цю ситуацію, і для нас дуже важливо, щоб більшість дітей були охоплені і ходили до садочка, тому що всі наші дослідження вже в початковій школі свідчать, якщо дитина ходила до садочка, то вона показує кращі результати навчання вже у початковій школі, базовій і так далі. Тому для нас це важливо і номер один. Однак є багато випадків, особливо в сільській місцевості, де немає такої можливості відправляти дітей до садочка. Тому повертаємося ближче до міст, великих міст, де ця проблема є теж, але в зворотньому вигляді. Садочки є, але місць недостатньо. Тому тут теж великі виклики, велика проблема, як бути батькам, які хочуть працювати, як бути мамам, і які хочуть йти до роботи, але вони не можуть залишити дитину у дитячому садочку. Тому це є виклики, з якими ми працюємо, з якими працює Міністерство освіти і науки України, працює уряд і тримається на постійному контролі. Нещодавно вже на серпневих конференціях ми зверталися також до керівників громад, ми зверталися до керівників міст для того, щоб вони зробили все від них можливе, щоб створювати додаткові місця у закладах дошкільної освіти. Однак, ми, певне, будемо сьогодні постійно повертатися до цього питання, що організувати освітній процес і поєднати його з безпековою ситуацією дуже відповідально і дуже складно. Тому ті садочки, які зараз уже мають укриття, які мають можливості для того, щоб діти безпечно перебували в закладі освіти, вони будуть це робити. Окрім того, закон України дозволяє, і заклади освіти мають таку форму, як форму скороченого дня. Тобто батьки можуть залишати дитину не на повний день, а, наприклад, залишати тільки на 4 години і скористатися цим правом, і вони можуть зараз це обговорювати. І що стосується, як можна організувати онлайн навчання, це складно, це непросто. Але вже зараз є дуже багато онлайн-платформ, які дозволяють працювати з дітьми онлайн. Дуже багато є розробок. Тому я би радив батькам і радив також і закладам дошкільної освіти використовувати всі можливості, які сьогодні дає нам цифрова мережа, в тому числі і Google Meet, і Zoom-конференції. І у нас є така цікава платформа Numo для дошкільнят, які можна використовувати для того, щоб діти були долучені до освітнього процесу. Це не просто, це складно. Найважче – це концентрація дітей в онлайн-мережі. Але мусимо шукати вихід з такої непростої ситуації і мусимо робити все можливе, щоб ці дітки не відчули на собі війни і щоб вони не відчували те, що ми не можемо їх забезпечити якісною дошкільною освітою.
Ви слухаєте Радіо Культура.
Я нагадую, що сьогодні у програмі «Модуль знань» ми говоримо про те, яким буде новий навчальний рік у садочках, закладах вищої освіти, в школах. У гостях голова Державної служби якості освіти Руслан Гурак. Пане Руслане, школи. Наскільки українські школи сьогодні готові до нового навчального року?
Іде постійний процес підготовки шкіл до нового навчального року. Ми маємо розділити це питання на дві частини. Перша частина – це організація освітнього процесу. Яку вибрати форму навчання для дітей. І тому школи мають можливість, і більшість з них розпочне свою роботу в очному режимі. В очному режимі для цього потрібні декілька умов, але одна з них найголовніша. Де ця школа знаходиться, в якому регіоні вона знаходиться і яка безпекова ситуація в тому чи іншому регіоні. Якщо ми говоримо з вами про школи, які є на Харківщині, Сумщині, Донеччині, чи школи, які знаходяться зараз на тимчасово окупованих територіях, то, безумовно, там освітній процес почнеться в онлайн режимі або в дистанційному режимі. Це неможливо навіть обговорювати і забезпечити там очне навчання абсолютно неможливо.
Інші школи, які знаходяться в інших обласних центрах України, будуть виходити, по-перше, з можливостей власних, тобто яке у них є укриття, чи є укриття поруч в сусідній будівлі, яка кількість дітей навчається в закладі освіти, чи можуть вони одночасно мати безпеку. Тому це буде головним чинником, який буде впливати на початок роботи школи. Друге, в залежності від цього школа буде вирішувати, як вона зможе налаштувати процес. Якщо це очне навчання, то тоді це звично для всіх вчителів, звично для директора школи, звично для громади, звично для батьків. Вони прокомунікують розклад занять і спокійно почнуть з 1 вересня роботу. Другий такий великий пласт закладів освіти, які почнуть поєднувати очний і дистанційні режими. Це теж пов'язано з безпековою ситуацією і пов'язано з можливостями організації освітнього процесу. Тут уже є багато варіантів. Деякі школи працюють у два режими. Тобто спочатку вони працюють з, наприклад, тиждень чи два певні класи, там 5, 7, 9, 11, а інші класи працюють або в другу зміну, або на наступний тиждень. Тому таких поєднань буде дуже багато. Рішення відповідні приймає педагогічний колектив, приймає засновник, в залежності від тих факторів, які ми з вами вже обговорювали. Батькам я би радив більше цікавитися, як почне школа роботу безпосередньо на їхньому сайті або в різних соціальних мережах, де школа комунікує про свою роботу. Окрім того, ви маєте право і можливість звернутися до класного керівника. Я думаю, що ваш класний керівник підкаже вам, власне, як планує початок роботи школа. Може бути і така ситуація, що є зараз уже школи, які завершують роботи з укриттями. Їм потрібен ще певний час. То може так, що школа розпочне роботу в дистанційному режимі, а потім з часом перейде до очного режиму роботи. І третє, ми не маємо забувати, що ворог не зупиняється, все рівно він має на меті продовжувати робити шкоду, а особливо системі освіти України, і він це робить постійно, він не зупиняється. Тому нам потрібно зрозуміти, що так чи інакше школа робить все можливе, щоб і налаштувати не тільки систему безпеки, але й систему забезпечення роботи школи. Це стосується і електроенергії, і безперебійного інтернету, і таке інше. Тому, власне, батькам і дітям раджу звертатися до класних керівників, до директора школи, до вчителів, щоб чітко розуміти, як буде працювати їхня школа вже з 1 вересня.
Пане Руслане, чи можемо ми зараз говорити про те, яка максимальна кількість учнів може перебувати в школі, коли школа працює у форматі офлайн?
У нас є чіткі вимоги, які стосуються кількості дітей у класах і кількості дітей в приміщенні школи.
У нас є абсолютно різні приклади, скільки дітей можуть бути одночасно в приміщенні школи, виходячи з норм, будівельних норм, які передбачені для закладу освіти. Тому батьки мають можливість познайомитися з такими нормами, і в залежності від того, яка це школа, яка це будівля, вони чітко про це знають. За цим питанням стежить багато органів, в тому числі Державна служба надзвичайних ситуацій, яка чітко має розуміння, що в цій школі, скільки дітей і скільки дітей може навчатися одночасно. Це щодо організації освітнього процесу. Але якщо ми приєднуємо до цього також і питання укриття, то приймаючи укриття, є процедура складання відповідних актів, чи відповідає всім нормам укриття, то там і прописується відповідна кількість дітей, які можуть, і вчителів, які можуть одночасно перебувати в такому укритті, і який період часу. Тому, власне, школа це добре знає, і вони не будуть допускати, і директори шкіл, я більше переконаний, що не будуть допускати більшу кількість дітей в такому укриття, чим вони можуть помістити. І тут добре би доєднати батьківську спільноту, щоб вони вкотре прийшли в школу, подивилися, як налаштовано інформаційне поле, чи є всі стрілки, які вказують шлях до укриття, чи розуміють діти, як відбувається це. Я прошу батьків вкотре перепитати дітей під час повітряної тривоги, як працювали вчителі, чи все їм було зрозуміло. І оце дуже важливо, і комунікувати далі і з вчителями, і з директорами шкіл, щоб ця робота була проведена злагоджено. Більше того, я закликаю також і батьків говорити з дітьми, що вони зобов'язані йти в укриття. Тому що, коли говорять про те, що діти в школі під час повітряної тривоги, я завжди показую інший приклад. І в 99% я впевнений, що діти в школі всі будуть в укритті. В 99% я впевнений. Але коли ці діти вдома, то я на 99%, і ці діти самі, впевнений, що ці діти не йдуть до укриття. Тому, власне, я вважаю, що школа є тим безпечним середовищем, і батьки можуть бути спокійними, що їхні діти точно будуть в укриттю. Але для цього потрібна злагоджена робота. І діти повинні це розуміти, повинні розуміти це батьки, а вчителі зроблять все від них можливе, щоб їх туди супроводити і там з ними також якось провести час. Тому що коли діти в укриттю, це не означає, що вони просто будуть сидіти в мобільних телефонах і додатках. Є школи, які навіть проводять там навчання.
Ви слухаєте Радіо Культура.
Я нагадую, що ви слухаєте програму «Модуль знань». З вами ведуча Ольга Вернигоренко. Говоримо ми сьогодні про те, яким буде новий навчальний рік у школах, дитячих садочках, закладах вищої освіти. У гостях голова Державної служби якості освіти Руслан Гурак. Пане Руслане, і завершуючи тему школи, тему укриттів. Все ж таки школи адаптують уже існуючі приміщення чи будують нові укриття? Якщо нові, то які, скільки це коштує,
Це складне питання, тому що в левову частку приміщень, яких я бачив, і ми відвідували як Державна служба якості освіти України, це приміщення, які вже є в будівлях шкіл. Вони їх дообладнують, вони їх перепрофільовують і роблять все можливе для того, щоб їх використовувати як місце безпеки для кожної дитини. В цьому році уряд виділив 1,5 мільярда гривень для того, щоб школи мали можливість переобладнати діючі укриття, які є, або будувати нові. Я не можу вам сказати вартість, скільки має би коштувати таке укриття. Я не думаю, що це коректно, бо є різні ситуації, різна кількість дітей, які можуть перебувати в таких укриттях. Тому думаю, що більшість громад виходять з тієї ситуації, яка є з укриттями, які є безпосередньо в закладі освіти. Що стосується інших випадків, то ми також бачили приклади, коли школа не має власного укриття і не має можливості використати підвальні приміщення для цього, але є поруч, в тому числі громадські, і в тому числі укриття, які використовуються вже як місце перебування людей даної громади, міста чи села. І в таких випадках ми теж бачимо, що школа користується такими міськими укриттями і теж можна так вирішувати ситуацію. Але ми повинні розуміти, що найкращий випадок, коли в безпосередньо приміщенні школи є можливість відразу оперативно прийти до укриття і там перебути повітряну тривогу. Зараз ми також проводимо моніторинг готовності закладів освіти до нового навчального року спільно з Державною службою надзвичайних ситуацій. Ми відвідуємо школи і ще раз котре переконуємося, наскільки добре організовано такі укриття.